Добрий вечір. Враження позитивні. Я вітаю нашу команду, тренерський штаб з перемогою. Це важлива перемога для нас, морально важлива на майбутнє, так би мовити. В цілому так ми готувалися, знали, що команда з Луцьку на характері команда, вони давно грають разом. Перше було настанова не програти боротьбу. Вважаю, що впоралися з цим завданням. Ну, були моменти, але в цілому впоралися і тому здобули цю перемогу важливу.
Влітку ви перетиналися з хлопцями з Старого Луцька в баскетболі 3 на 3. Чи допомогло це якось вам під час цього протистояння?
Насправді цього літа ми з ними не пересіклися, хоча ну, хоч і дуже хотіли цього.
Але в турнірах.
Але ми багато років з ними пересікаємося і добре знаємо. Так, це звичайно, ми розуміємо, з ким ми будемо грати в майбутньому. Тобто так, це допомогло в якійсь мірі.
Ну, по-перше, я вітаю Луцьк зі святом баскетбола. Це вони приймають перший bubble. Дуже приємно грати у вас. І дякую всім, хто <clears throat> причетний до того, що хлопці грають. Та Збройні сили, Федерація і всі неравнодушні громадяни нашої держави. Це по-перше. По-друге, старались по грі, старались грати агресивно сьогодні. І десь моментом у нас вийшла гра, десь ні. Тобто всі команди в рівних умовах. І ми в цих іграх якби пробуємо награвати склад, щоб зв'язки, які у нас получаються, щось не виходить. Поэтому как бы дуже важка гра. От програли боротьбу, подбор і за счет характера, взаємопонімання, взаєморозуміння був такий рахунок. Ну, Луцьк теж неплохо сьогодні боровся і думаю, що у цієї команди всі победи, перемоги попереду.
Нещодавно ви святкували день народження. Можна зробити висновок, що хлопці зробили вам хороший подарунок сьогодні?
Ну, подарунок, да, у нас тренування було, да. І сьогодні, да, дуже приємно, да, що хлопці і мене поздоровили, і керівництво клубу, і <clears throat> самих себе, поэтому треба нам працювати, і щоб чемпіонат продлився до кінця, і це радує і дуже приємно по всьому.
Сьогодні провели дуже жахливу гру, що в нападі, що в захисті. Суперник не дав нам ніяких можливостей зіграти те, що ми планували, поламали повністю наш напад. І в захисті ми допустили велику кількість помилок, яких не мали робити. От, велику кількість втрат зробили за цю гру, порівнюючи з двома останніми. От, деколи не розбиралися в діях в захисті, в нападі, і тому рахунок на табло цілком логічне завершення цього.
Ну, якщо дуже короткий коментар, то дуже погано. Дуже короткий коментар. Ну, по-перше, звичайно, я вітаю всіх вболівальників, луцьких вболівальників. Великий баскетбол після тривалої перерви повернувся в місто Луцьк. І всі, звичайно, чекали цього матчу, готувалися до нього, але, як сказав Максим, команда Одеси дуже щільний нам так, дуже щільний захист запропонувала. Були закриті наші лідери команди, лідери по першому баблу, да, наша задня лінія. Володимир Коцько, Олександр Прозапас не зіграли в свою гру, звичайно, всі розуміють це, але дуже велика кількість втрат. Я просто сьогодні у нас була розмова перед грою, досить непогані були цифри в наших переможних іграх з Запоріжжям, з Черкасами. Ми зробили 8,9 втрат, менше 10, хороший показник, але сьогоднішні втрати і, що саме погано, певна кількість втрат була невимушених. Тобто є вимушені втрати, да, де суперник своїм там захистом змушує команду помилятися. Сьогодні було дуже багато втрат невимушених. Не знаю, з чим це пов'язано, будемо розбиратися, звичайно, але нічого у нас не вийшло в нападі, нічого у нас не вийшло те, про що ми домовлялися грати, плюс така ранній вихід з гри одного з наших лідерів Євгена Коров'якова. Ми будемо розбиратись, не знаю, чи буде він завтра приймати участь в грі, але гра була зломана трошки і, ну, не вийшло. Завтра будемо розбиратись, завтра зранку, і, звичайно, я очікую завтра зовсім іншої гри.
Вова Косько багато кричав сьогодні до своїх партнерів, не було взаєморозуміння, багато по позиціях і плутали гравці. Власне, з чим це пов'язано?
Ну, дійсно сьогодні така дуже емоційна була реакція. Емоційна реакція на те, що у команди нічого не виходить. У команди нічого не виходило, бо команда Одеси не давала нам своїм захистом І команда перебудуватись, от це така, скажімо, захисна реакція на те, що нічого не виходить. Володі Кацько, якщо ми про нього говоримо. Звичайно, це гравець, який виконує дуже багато функцій в нашій команді. Одна з них – це організація нападу. Одна з них. І взагалі це капітан команди, який має вести за собою. І не завжди будуть такі ігри, коли все виходить. Якраз в таких іграх, в таких періодах ігр, де нічого не виходить, команда має перебудовуватись, і в тому числі завдяки лідеру команди, капітану команди і задньому гравцю. Тому це стосовно Володі Кацько, це просто захисна реакція.